Українська діаспора у США допомагає постраждалим євромайданівцям. Наші земляки, які колись працювали лікарями тут, а тепер у Штатах, передали медичним закладам Західної України гуманітарну допомогу. Привезли необхідні речі і в центральну районну лікарню на суму 70 тисяч гривень.
Подружжя Галина Майгутяк та Ігор Слободян – уродженці Коломийщини. Колись працювали медиками у наших лікувальних закладах. Багато років живуть і працюють за спеціальностями вже в Америці. Наші земляки не залишились байдужими до долі багатьох постраждалих євромайданівців і вирішили їм допомогти.
Запропонували допомогу центральній районній лікарні. Вони знали, що багато хворих поступає з ті, які були учасниками Майдану, є поранені, є травмовані, і вони якимось чином хотіли допомогти лікарні для того, щоб якнайкраще і найякісніше надавати медичну допомогу в наших умовах. Бачите, вони є жителями Вербіжа, вони давно виїхали за кордон. І коли я з ними спілкувалась, то вони мені сказали, що ще в грудні місяці, коли були перші протестні акції, вони зібрались там своєю невеличкою такою громадою українців, які це є лікарі з Івано-Франківська, є лікарі з Тернопільської області, є лікарі, які працювали колись у нас. І вони створили такий, ну, благодійний, можна сказати, фонд.
До доброчинних акцій медики залучили навіть своїх дітей. До прикладу, донька пані Галини якраз координує всі дії саме в Україні. Таким чином допомогли багатьом медичним закладам Львова, Івано-Франківська, а тепер і Коломийській лікарні.
Вони закупили все необхідне. І ЕКГ-апарати, і різний розхідний матеріал, який нам необхідний для надання допомоги. І дуже важливо, це різні медичні інструментарії, це такі як хірургічні набори, набір для нейрохірурга, для травматологів, для хірургів, тим, чим вони будуть оперувати і надавати таку допомогу. Так що я їм дуже велике за це дякую і надіємося і на подальшу співпрацю. І дякую, незважаючи на те, що вони є далеко, вони є за межами, але пам'ятають про свій рідний край і, маючи можливість, все ж таки нам допомагають.
За стаціонарною допомогою до Коломийської лікарні вже звернулися 16 активістів Євромайдану. Вони мають кульові поранення, травми різного характеру, забої та інші пошкодження. Також багато людей постраждало від шкідливого впливу палаючих шин. Наразі 11 пацієнтів лікуються в травматологічному, хірургічному, очному та лор-відділеннях.